Експертка Естонського центру міжнародного співробітництва та розвитку Ева Марія Лімец приїхала до Звягеля, щоб привітати українських воїнів з Днем Збройних сил і передати їм черговий автобус від естонського народу.
This is one of the forty-two buses which Estonian government donated this year to uh, Ukraine, to Zhytomyr Oblast.
Це один з сорока двох автобусів, які Естонія передала Україні, Житомирській області цього року. Вони були розподілені між різними містами та різними інституціями, щоб допомогти дітям добиратися до школи.
And uh, so they were distributed to uh, different cities so that uh, it would facilitate their work to uh, protect uh, the country.
Або як ось цей автобус, наприклад, для військових. Він допомагатиме воїнам захищати Україну. Для Естонії дуже важливо продовжувати допомагати Україні.
And um, yeah, this is uh, very important for Estonians to uh, support Ukraine.
Автобус має сорок пасажирських місць і використовуватиметься для перевезень особового складу. Військові, яким передали транспортний засіб, виконують бойові завдання у різних куточках нашої держави. Тож логістичне питання для них важливе.
Цей підрозділ дуже просив і наполягав, і звертався неодноразово, щоб була можливість передати. Тому в рамках цієї допомоги ми сьогодні це здійснили. Я радий, що в нас була можливість особисто ще приурочили до такого свята, як День Збройних сил України, до Святого Миколая. Перед передачею автобусу ми здійснили необхідний технічний огляд, була додаткова потреба в ньому, тому ми власними силами це зробили, привели його у відповідність для того, щоб хлопці могли сісти і поїхати.
У рамках візиту народний депутат України Арсеній Пушкаренко та Ева Марія Лімец поклали квіти до пам'ятника воїнам, загиблим за незалежність та територіальну цілісність України. У вдячність за підтримку та допомогу військовослужбовці Звягельщини передали естонській гості прапор України з підписом. Вона ж, у свою чергу, також подарувала йому стяг Естонської республіки.
Дуже символічно, що саме вона, та людина, яка разом з іншими міністрами закордонних справ Латвії та Болгарії зустріла широкомасштабне вторгнення у Києві, перебуваючи з візитом. Саме вона оголосила на зустрічі з президентом Володимиром Зеленським, що Естонія береться відновлювати, допомагати відбудові Житомирської області.
Саме Естонія стала першою державою, яка взяла під свій патронат відбудову певного регіону України та обрала для цього Житомирську область.
Тому було дуже символічно сьогодні, що Єва Марія відвідала не тільки Київ, але й Житомирську область. Також сьогодні була зустріч з головою обласної військової адміністрації. Ми обговорювали питання написання, підготовки стратегії відновлення Житомирщини на найближчі там п'ять-десять років. І Естонія спільно також долучиться до цього процесу. Тому працюємо. Я дякую Естонії, що допомога і підтримка продовжується.
Днями в Україну має прибути наступна партія автобусів від Естонії, яку так само розподілять між різними громадами Житомирської області.
Якщо не на передовій, то працювати для передової. У цьому переконаний Ігор Лукашенко, депутат Житомирської обласної ради від фракції «Слуга народу». Говорить, цей рік був не менш важким, аніж попередній. Передусім намагався помагати усім, хто цього потребував, особливо переселенцям.
Для цих людей, які переселенці, їм основне, скажімо так, супровід. Тобто до мене зверталися, відповідно, я звертався до керівників підприємств, звертався до просто небайдужих людей, до волонтерів. Допомагали з житлом, допомагали з харчами, допомагали з одежею, особливо дитячою одежею.
Таку допомогу від Ігоря Лукашенко впродовж року отримали дванадцять родин. Звичайно, не оминав увагою потреби військових.
Безпосередньо закладу ми дві машини передали, підремонтували, оформлювали і збирали вантажі на передову, на тридцяту, тридцять першу бригаду. Проводили збір на оптику, силами колективу закупили два тепловізора.
Ігор Лукашенко – керівник Чуднівської лікарні, котра з початку широкомасштабної війни надавала допомогу як військовим, так і цивільним. Як лікар за фахом, добре розуміє важливість безперебійної роботи медичного закладу, тож лікарню було забезпечено генераторами.
Ми абсолютно автономні, всі корпуса, котельні. Тобто ми автономні по воді, автономні по опаленню, автономні по енергозабезпеченню. З розрахунку там декілька днів ми можемо повністю бути відключені від мережі. Ще раз кажу, дай Бог, щоб цього не знадобилося, але ми в цьому плані спрацювали.
Окрім того, вдалося замінити покрівлю у одному з корпусів лікарні.
Залучив коштів обласної ради, я як депутат в цьому році мільйон коштів було виділено, і це все пішло. Ми, нам вдалося за ці кошти, і ще додатково були виділені і з місцевого бюджету, і з закладу, нам вдалося оновити дах, перекрити дах на інфекційному корпусі безпосередньо в нашому закладі. На сьогодні у всіх лікувальних корпусах нові дахи.
Разом з колегами з політичної сили «Слуга народу Житомирщини» після підриву Каховської ГЕС Ігор Лукашенко вирушив до Херсона з гуманітарною допомогою. Матеріальна допомога надавалася і мешканцям громади, котрі зверталися до депутата.
За даний рік матеріальної допомоги надано вісімнадцяти громадянам. Це в основному надзвичайно важкий стан здоров'я, це онкологія, це загальні захворювання, такі важкі, важкий соціальний стан.
Так як рік підходить до завершення, Ігор Лукашенко вже заглядає у наступний. Говорить, в планах реалізувати доволі важкий проєкт для Чуднівської громади.
Уже виділено перший транш коштів, зараз Завершили розробку проєктно-кошторисної документації надзвичайної кредитної програми відновлення України і буде залучено в нашу громаду майже сто п'ятдесят мільйонів на реконструкцію стаціонарного корпусу ка ен пе «Чуднівська лікарня». Сподіваємося, що все в нас вийде, що ми до цього дійдемо. Надзвичайно важливий шаг, тому що це дуже великі кошти і робиться вже все по-сучасному, згідно сучасних вимог.
Впродовж року Ігор Лукашенко взяв участь у всіх засіданнях комісій та сесій, під час яких підтримував важливі рішення для регіону та для наближення нашої перемоги.
Навіс на дальню стійку, поки що гості володіють більше м'ячем. Зараз удар в дальній кут не точно. Можете його, звісно ж, писати, як ми вже до цього всього звикли в коментарях до нашої трансляції. Як зараз знову Іванов у нас з м'ячем, є забігання. Повернення на Іванова, але задалеко відпускає м'яч. Знову на ворота Дніпра, знову з лівого флангу. Блокується ця подача. Не подача від Хана. М'яке накидання на дальню стійку, є удар Зайченко. А що буде зафіксовано в цьому епізоді? Проривається Дніпро на атаку, вздовж стріляють, Зайченко блокує, відбивання, вибивання, наші атакою полісяни, знову підбирання. І тайму, зокрема, останніх там з хвилини п'ятдесят другої. Полісся трохи вирівняло становище, а зараз Полісся вирівнювало, але забиває у нас Дніпро один. Мендеш, Кривейру, Вендел, Габріель. Відкриває рахунок у нашому матчі. Вийшов, відгукнувся на верхову подачу. А тут Терех проривається правим флангом, стріляє вздовж. І пенальті. Збігається Раско, пробиває без шансів. Без шансів для Крапивцова. Звісно ж, він стрибнув у той кут. Спокійно вийшов, розкачав вправо, розкачав вліво. Прибрав одного, іншого, вибрав свою позицію. Буває у нас Гребенюк. Третій м'яч у нашому у гостей, і нічого так просто не відбувається. Кулмалієв зараз отримав свій шанс, обходить воротаря, б'є, забиває Кулмалієв. Тут є фінальний свисток, який фіксує перемогу, дуже непросту перемогу Дніпра один.
Як ти оціні, оціниш осінню частину сезону загалом?
Я б сказав би, що ми тільки зайшли в У П Л, ну і дуже ну, чу, ну, чудово, у нас тільки команда, тільки ми зібрались. І ну, я оцінюю, що добре, ми зайшли в чемпіонат на першу осінню частину.
Яка стоїть задача у команди Полісся Ю дев'ятнадцять? Стояла на першу частину сезону і взагалі на весь сезон?
Ну, е, по-перше, ну, результат не головне, що нас цікавить. Ми, ми вчимося грати в футбол, ми Ю дев'ятнадцять, е, але було б дуже приємно, якщо б ми виігрували.
Як тобі рівень суперників? Ви вже зіграли з усіма, з деякими вже по два рази. Які команди, топ три найсильніших команди, з якими ви зустрічались?
Топ три найсильніших: Динамо Київ, Шахтар та ну і Дніпро.